Вітаю, друзі! Сьогодні 2 січня 2025 року. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
І я попросив, друзі, для нас з вами допомогти у Вадима, попросив допомоги у Вадима Денисенка, аби він нам розтлумачив історію із можливими сценаріями 25-го року в контексті президентства, хотів сказати правління Дональда Трампа, але, мабуть, я не помилився. Все-таки поки що президентства. Він з 21 січня вже буде повноцінним, повноправним президентом, який суттєво впливатиме на геополітику в світі. І чимало вже західних видань пишуть прогнози про те, що ж очікувати загалом світові від 2025 року. Звісно, нас хвилює найбільше контекст України. Але багато факторів впливає на ці всі події, так само, як і припинення транзиту газу, якого ми торкнемося. Власне, я вчора на каналі робив огляд цього матеріалу Sky News, певно, ви, друзі, багато хто його бачив. Зараз дуже коротко нагадаю, що журналісти цього видання пишуть, що цього року президентство Трампа відіб'ється по всьому світу. Війна в Україні може просто закінчитися, а, наприклад, для жителів Гази не буде перепочинку, хоча там нібито вже говорили про якусь угоду про мир чи перемир'я. Сполученим Штатам обіцяють негайні драматичні зміни, вони там вже відбуваються. Якийсь терористичний акт, ймовірно терористичний акт стався навіть біля Трамп Тауер буквально вчора, 1 січня. Європу очікують серйозні політичні коливання. Близький Схід, як сказав, то перемир'я доволі сумнівне. Ну і також буде торгова війна з Китаєм, яку Дональд Трамп точно буде проводити, в цьому майже ніхто не сумнівається. Такі прогнози дають кореспонденти, які перебувають в різних куточках світу і працюють зі Sky News. А от московський кореспондент Айвор Беннет пише про те, що війна в Україні 100% закінчиться у 2025 році, ну майже 100%, не будемо вже його перебільшувати з слів і значення його слів, але він каже, що конфлікт буде заморожено. Обидві сторони заявили про готовність до цього, вже відбуваються якісь певні контакти між командою Трампа і командою Путіна, звісно, не без участі України, але він сказав дуже-дуже таку цікаву річ, яка схожа на прогнози, які ми чули ось наприкінці року, з конкретною датою, що сподівається, що і Кремль сподівається, перепрошую, що переговори завершаться до 9 травня і це подадуть як перемогу. Але, каже він, на цьому проблеми Путіна не закінчаться, а лише розпочнуться, оскільки він зіткнеться із великими і серйозними економічними проблемами на Росії. От, пане Вадиме, як ви бачите взагалі 25-й рік в контексті Дональда Трампа? І, звісно, ми не можемо не бачити, нам дуже цікаво, от як можуть розвиватися події в Україні і на Росії загалом.
Ну, дивіться, в принципі, перше, що потрібно почати, це з того, що кінець 2024 року ознаменувався тим, що Росія де-факто заявила про те, що вона не збирається сідати за стіл переговорів, і висловила кілька умов, які, з моєї точки зору, ну, як мінімум на сьогоднішній день виглядають нереалістичними. Перша <clears throat> загальновідома історія про те, що Україна ніколи не має вступити в НАТО. Очевидно, все ж таки, з їхньої точки зору, це передбачає в тому числі і зміни в Конституцію України. Інший момент, ну, але НАТО все-таки, в принципі, це загальновідома історія, тобто про неї так чи інакше говорилося багато років підряд. І друга вимога, яка де-факто була озвучена міністром закордонних справ Лавровим, зводиться до того, що, в принципі, потрібно повторити чехословацький сценарій 38-го року або фінський сценарій післявоєнний, коли Україна має офіційно відмовитися від анексованих територій. Тобто вона повинна офіційно сказати, що Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області є частиною Російської Федерації. По суті, це та базова стартова вимога, з якою росіяни заявили про те, що вони готові сідати за стіл переговорів. Зрозуміло, що за таких умов ніхто сідати з ними за стіл переговорів не буде. І, очевидно, все ж таки, це такий собі перший пробний шар, який росіяни закинули, вони максимально підняли ставки і далі дивляться, як будуть розвиватися події. Паралельно з тим, ми повинні просто теж розуміти, що паралельно з тим була запущена провокація зі сторони росіян в Балтійському морі. Чому? Тому що вони вирішили попробувати, а наскільки колективний Захід готовий, в принципі, терпіти їхні виходки. Те, що Фінляндія зробила дуже жорстку реакцію, те, що було арештоване це судно, те, що <clears throat> моряки на сьогоднішній момент знаходяться в Фінляндії, їх не випускають за території, на територію Російської Федерації, говорить про те, що колективний Захід достатньо жорстко відреагував і показав росіянам, що і надалі будуть точно так же жорстко себе поводити.
А можна я вас на секундочку, Вадиме?
Але да.
Справа в тому, що мені от історія з цим танкером нафтовим, про який ви мені говорите, нагадує історію з попереднім суховантажем, сухогрузом, який китайський, до речі, він тоді пошкодив, якщо не помиляюсь, інтернет-кабель, який з'єднує також країни в Північній Європі. Він теж простояв місяць на приколі, а потім його відпустили. Мені видається, тут може бути така сама історія.
Ну, подивимося, як далі буде відбуватися ситуація, але в даному випадку це вже була достатньо жорстка реакція зі сторони Фінляндії, офіційно Хельсинкі, і в даному випадку ми розуміємо, що росіянам показали, що <clears throat> якщо ви будете далі такі речі робити, ми можемо почати впливати на так званий тіньовий флот. Але я тут повинен повертатися до Трампа. Тобто в даному випадку всі рішення по танкерному флоту Російської Федерації, а це є база економічної основи Російської Федерації, будуть вирішуватись в Вашингтоні. І, власне, від того, як це буде поводити Трамп, тому що єдиний, по суті, на сьогоднішній момент важіль впливу на Росію – це ціни на нафту і це обмеження їхнього експорту нафти. Якщо офіційний Вашингтон, якщо Трамп, в принципі, витягне цю карту, це змушуватиме Путіна сідати за стіл переговорів. Якщо цього не буде, то, в принципі, цей рік, незважаючи на різке погіршення економічної ситуації в Росії, незважаючи на те, що на кінець року ми побачимо цілий ряд банкрутств достатньо крупних компаній в Російській Федерації, <clears throat> або майже банкрутств, тому що держава їх може просто тримати на штучному диханні, даючи гроші. Але тим не менше Путін може проходити цей рік, якщо ціни на нафту залишаються плюс-мінус в тому обсязі, в якому вони є, і якщо йому не обрізають або різко не обрізають можливості експорту цієї нафти.
А наскільки готова Європа, наприклад, піти на такий крок? Я, чесно кажучи, вбачаю, що в цьому плані могла б зіграти дуже ключову роль та ж сама ж Великобританія. Ми говоримо про північний регіон. Ви буквально нещодавно дописували слушно в себе в Фейсбук, що 60%, ну і оголошували навіть і під час презентації стратегії на 25-й рік, 60% російської нафти виходить саме через Балтійське та Північне море до країн Європи. Ну, я вважаю, що тут би просто-напросто вольовим рішенням Європи можна було б зробити це.
Без Штатів це неможливо. Тобто в даному випадку тут ключову роль буде грати Сполучені Штати Америки, тому що Європа залежна в безпековому плані від Сполучених Штатів Америки.
Чому?
І в даному випадку волюнтаристським методом вони цього робити не будуть, я в цьому більш ніж впевнений. Плюс раз Європа в цьому питанні дуже обережна, і Штати дуже обережні. Чому вони цього не роблять? Тому що бояться підняття ціни, різкого підняття скачка ціни на нафту. Росія – це 12% світового видобутку нафти, і на сьогоднішній момент просто от закрити ці 12% завдяки іншим країнам, от так просто так це неможливо. Тобто це потрібно домовлятися із країною Перської затоки, щоб вони різко наростили видобуток. Потрібно домовлятися, <clears throat> дивитися, точніше, як буде відбуватися збільшення видобутку в Бразилії та Гаяні. Очевидно, треба було б, що виглядає взагалі на сьогоднішній момент майже нереалістично, домовлятися з Венесуелою, хоча їй це було б дуже вигідно. Але це все речі, які не можна робити, от я захотів і завтра я це зробив. Тому що якщо так буде, то це, звичайно, різке підняття цін на нафту по всьому світу, а це, безумовно, не потрібно ні європейцям, ні американцям. Тому я ще раз говорю, це буде колективне рішення. Якщо воно буде, то це буде тільки колективне рішення Сполучених Штатів, де Сполучені Штати Америки будуть грати першу скрипку.
Наскільки перспективним ви бачаєте досягнення домовленості, наприклад, між Європою і Сполученими Штатами, бо тут ми вже говоримо навіть не в контексті України, саме такого сценарію позитивного для нас, тобто обмеження спроможностей Росії продавати свою нафту назовні для того, щоб тиснути на неї? Бо, відверто кажучи, затримка танкера на цьому тлі виглядає так не дуже жорсткою реакцією з боку загалом світу. Один танкер затримали, ну а поряд із тим ще 999, бо їх біля тисячі, можуть їхати далі.
Ні, ну це достатньо був прецедентна історія. Тобто було оголошено про те, що це шпигунське судно, було оголошено підозру в тому, що вони саме пошкодили цей кабель там, і так далі, і так далі. Але я ще раз повторюся, тобто це не рішення Європи однієї, тобто це рішення США, яке повинно домовлятися із країнами Перського затоки, перш за все саудитами.
Угу.
І це, в принципі, <clears throat> велика геополітична гра взагалі на кількох континентах, якщо говорити точно. І з цієї точки зору, я думаю, що страх цієї історії може зіграти навіть більшу роль, ніж сама реалізація цієї історії. Тому що якщо Трамп справді поставить собі за ціль і скаже Путіну, що я приймаю рішення про те, що або ти зупиняєшся, або ж, в принципі, я починаю гру вдовгу. Це і ще раз повторюю, це не гра одного дня, це гра вдовгу, це не готується протягом та не робиться протягом одного тижня чи навіть одного місяця. Це для цього потрібно кілька місяців як мінімум. І якщо він говорить, що я починаю цю гру, це може вплинути на Путіна. Тобто тут треба теж розуміти, що це може вплинути на Путіна. Але станом на зараз, наскільки я розумію, в Кремлі вважає, що це нереалістичний сценарій. Більше того, у них є точно люфт часу до квітня місяця, тому що ОПЕК Плюс прийняв рішення про те, що вони продовжують свою угоду по самообмеженню видобутку нафти до квітня місяця. Тому до квітня місяця Путін вважає, що в нього точно є час для того, щоб, в принципі, продовжувати торгуватися. Тому я вважаю, якщо б мене запитали зараз, яка вірогідність сценарію того, що Трамп почне в цю гру, я вважаю, що вона там більше 60%. Але знову ж таки буде залежати від багатьох факторів, серед яких ключовим насправді буде те, наскільки Штати будуть самі готові і впевнені в тому, що ціна на нафту не підніметься.
Я розумію, що складно зараз давати якісь прогнози в датах, в місяцях, бо справді буде багато в чому визначальним вектор геополітики загалом на планеті після 21 січня, які публічні рішення будуть ухвалені вже в статусі президента Трампом 100%. Можливо, саме тому, якщо ви говорите про квітень, і Айвар Беннет, журналіст Sky News, і пише про травень для Путіна як один із таких можливих дедлайнів про завершення переговорів. Наскільки реальний такий сценарій?
Ну, про це говорив за місяць до цього Буданов, наскільки я пам'ятаю. Що, в принципі, є одна із таких реперних точок, це кінець весни. В своєму прогнозі ми з колегами говорили про те, що переговорний процес стартуватиме десь приблизно в лютому місяці, і він тягнутиметься до кінця весни. Тобто, якщо до кінця весни не буде прийнято ніяких рішень, тоді різко зростає вірогідність того, що ми заходимо в цикл війни ще там на багато-багато місяців. Тобто, ну, тут тяжко прогнозувати з більш точними речами, але от такий сценарій я бачу, і я вважаю, що так десь приблизно в такому напрямку воно і буде рухатися. Знову ж таки, зупинка, заморозка війни, неважно, що, як ми це будемо називати, <clears throat> вона буде передбачати цілий комплекс різних рішень, починаючи від нафтового, про яке ми говорили, і закінчуючи пряниками, які будуть даватися Путіну. Тобто, станом на зараз Путін висловив свою вимогу. Тобто, я, каже, хочу, по суті, він заявив, я хочу, щоб Україна відмовилася від своїх територій добровільно, і це було офіційно підписано в присутності, бажано в присутності майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Але треба теж розуміти, що для нього вкрай важливо це зняття санкцій, тобто або хоча б часткове зняття санкцій. Якщо буде йому зроблена певна пропозиція по частковому чи великому зняттю санкцій в обмін на якусь там заморозку конфлікту з якимись там певними гарантіями, реально в травні місяці ми можемо побачити цю заморозку конфлікту. І знову ж таки, якщо в нього буде великий страх того, що якщо цього не буде, то буде обвал цін на нафту, і тоді реально російська економіка входить в штопор протягом одного року. Але це дуже багато умовностей, на які ми зараз не маємо відповіді. Насправді, наскільки реалістично буде, що Трамп піде саме на такі історії. І ще раз повторюся, в Кремлі вважають, що сценарій того, що буде удар по їхньому так званому тіньовому флоту або по ціні на нафту, мінімальним. Тобто вони не вважають цей сценарій реалістичним.
Вони безстрашно виходять якісь, ну, справа в тому, що, ну, зараз на мене складається кон'юнктура світова так, що саудити будуть вимушені йти на кроки по збільшенню видобутку нафти, аби справді демпінгувати власною нафтою ціни на світовому ринку, бо навіть війни не так суттєво впливають на ціноутворення. От в останній період, слідкуючи за цим, стрімкого скачка цін не відзначається. Нафта плюс-мінус тримається на одному рівні. Ну окей, будемо справді дивитися за цим всім. Пане Вадиме, і тепер ще такий момент на рахунок транзиту російського газу.
Багато є гучних заяв в Україні про те, що це суперполітичний, економічний і так далі крок. Політичний розділяє, але в економічному плані в мене певний є скептицизм, тому що об'єм газу, який постачався через українську ГТС в останній, ну, навіть 24-й рік до Європи, це, ну, доволі скромні об'єми, і гроші, які отримав російський бюджет, також були невеликі. Порядка 5-6,5 мільярдів доларів за різними даними. А наскільки зараз може суттєво повпливати ця зупинка газу, бачите, я хочу говорити про нафту, бо нафтопровід «Дружба», на жаль, ще працює, на оці процеси переговірні, про які ви говорите, на економічний стан Росії також?
Ну, дивіться, в принципі, «Газпром» уже був де-факто банкротом. Тобто він втратив іще з ринок збуту в 15 мільярдів кубів. І в момент ми можемо говорити чітко, що «Газпром» входить в, якщо говорити в реальних речах, то він фактично знаходиться на грані банкротства. Звичайно, держава його буде підтримувати, звичайно, російський бюджет вкладе в нього якісь гроші, а ціни на газ, очевидно, виростуть всередині Російської Федерації, але тим не менше, да, це суттєвий удар по колись дуже могутньому монополісту, але, в принципі, цей удар був зроблений в 2022 році, коли Європа заявила про те, що вона відмовляється від російського газу. Хто від цього виграв? Безумовно, від цього виграють американці, тому що вони, по суті, будуть подавати, мають можливість збільшити продаж свого скрапленого газу на територію Європейського Союзу. Якщо говорити про те, як це вплине на ситуацію в Росії, ну це особливо не вплине, тому що, і ще раз повторюся, держава, російська держава мається на увазі, буде вкладати в неї гроші. Але те, що вони втратили преміальний і реально найбільш маржинальний для себе європейський ринок, який вони окучували з середини ХХ століття, ще давайте з другої третини, точніше, в останній третини ХХ століття, в принципі, це, звичайно, величезний геополітичний зсув, перш за все, для самої Європи. Залишається, насправді, на сьогоднішній момент три труби, тобто, які можуть подавати газ до Європи. Це Північний потік, це <clears throat> труба, яка йде через Білорусь на Польщу і далі, ну і це українська ГТС. В принципі, відновити постачання російського газу завжди можливо. Тобто це треба теж розуміти, що це не питання того, що вирішено, що років ніхто в Європі купувати цей газ не буде. Недаремно американці місяці два тому приблизно заявили про те, що вони роздумують над питанням того, а чи не купити їм Північний потік. І тоді, в принципі, стати посередником, який заробляє найбільше на Європейському Союзі. Поляки теж зараз прийняли політичне рішення про те, що вони не пускають російський газ, але це політичне рішення в тому числі продиктовано і їхньою тісною співпрацею із Польщею.
Україна, ну, зрозуміло, що ми граємо свою гру, і це абсолютно правильна гра на сьогоднішній момент. Але треба теж розуміти, що це питання не вирішено там остаточно на всі віки і так далі. Тобто мине ситуація, там пройде кілька років, і цілком реально, що експорт газу до Європи може відновитися з Російської Федерації, якщо зараз будуть підписуватись ті чи інші угоди. Я не виключаю, між іншим, що в тому числі в переговорному процесі щодо майбутнього України, щодо майбутнього, власне кажучи, заморозки цієї війни, буде підніматися в тому числі питання експорту газу до Європейського Союзу. Тобто це до питання зняття санкцій. Це, звичайно, ну просто щоб ми розуміли, газ не був останні 10 років став бути ключовим фактором наповнення російського бюджету. Ключовим фактором є нафта. Тобто, якщо в довоєнний рік, 21 рік, нафтогазові доходи бюджету, власне кажучи, всередині складали десь приблизно 41-42% взагалі всього бюджету. От нафтогазових нафта 75 десь приблизно 75% і 25 десь приблизно газу. Тобто і зараз оця от частинка газу, вона різко схопилася. На жаль, нафта не схлопується, те, про що ми говорили. Російський бюджет розрахований по ціні цього року, 25-го року, розрахований, виходячи з ціни нафти $70, 69,7, 69,8 долара. Якщо нафту впаде, буде колапс для російської економіки. Але знову ж таки, я повторюся, що поки що росіяни не розглядають цей сценарій навіть як не те, що базовий, а в принципі як реалістичний.
У мене таке ще запитання стосовно інформації, озвученої вами про можливість покупки Сполученими Штатами Америки Північного потоку. Це щось, ну, бо я, чесно кажучи, не чув і не розумію, як це, в принципі, може відбутися. Північний потік, наскільки я розумію, перебуває у спільній власності.
Ні, 2 місяці тому з'явилася інформація, я забув, які із крупних американських газет, чи Financial Times, чи New York Times, не пам'ятаю, не буду зараз дуже помилитися. Було сказано про те, що, в принципі, американці зацікавлені в тому, щоб купити цю трубу. І, власне, але це буде одна із частин, я наскільки можна це судити, це буде однією з майбутніх частин домовленостей або недомовленостей відносно заморозки війни в Україні.
Але ж труба перебуває в спільній власності, наскільки я розумію, Німеччини та Росії.
Ну, в принципі, коли це політичні рішення заважало, коли це заважало політичним рішенням. В даному випадку це буде, якщо і це буде це рішення, це буде виключно політичне рішення, ніякого іншого тут не буде.
Ну окей, будемо бачити, звичайно, дуже, дуже цікаво це все розгортається на рахунок газу. <clears throat> Поки що на даному етапі ми справді можемо говорити про те, що в принципі постачання російського газу до Європи майже зупинено, тому що частина не буде потрапляти ще через турецький потік, <clears throat> там є така можливість. А що ви можете сказати на рахунок постачання нафтопроводом «Дружба» нафти до Росії? Перепрошую, з Росії до Європи, тому що це ще також залишається питанням таким, ну, політичним. Чи тут взагалі не доводиться нічого говорити про це?
Ну, тут навряд чи я можу щось сказати, крім банальності. Тобто, з моєї точки зору, я не розумію, чому ми не зупиняємо його, але в принципі, мені навіть щось тяжко додати. Тобто, його давно треба було б зупинити. Це моє глибоке переконання.
І тоді ще один такий момент, хотілося б пояснити, якщо можливо, звичайно, наскільки може вплинути зараз це рішення України, тому що <clears throat> те, що я відслідковував, то питання припинення транзиту газу з Росії до Європи було, ну, дуже-дуже складним, тому що тиск з боку Європи, саме з боку Європи на Україну був доволі серйозний, було проведено кілька раундів переговорів за посередництва компанії «Сакар». Влітку цього року як мінімум двічі зустрічалося керівництво ЄС і України із керівництвом «Газпрому» для того, щоб підписати ці контракти, вони були зірвані. МЗС буквально перед Новим роком заявило про те, що вони не виключають можливості відновлення транзиту. Ну, в будь-якому випадку, в силу різних обставин, я не можу говорити достеменно яких, ми сьогодні, як ви сказали, в принципі, підіграли Трампу, бо ми для нього прибрали фактично конкурента з Європи. Чи оцінить Дональд Трамп такий жест з боку нас? Чи справді для нього стане це таким аргументом для того, щоб бути більш прихильним до України?
Розумієте, тут немає переговорів баш на баш. Тобто тут відбувається великий, довгий, довготривалий процес, який відбувається весь час. Тому <clears throat> в даному випадку ми прийняли політичне рішення правильне з точки зору української держави. Чи оцінить це Трамп, чи не оцінить, ну, чесно кажучи, відповісти на це питання, я думаю, що неможливо взагалі, просто неможливо. Але те, що ми про це можемо говорити, те, що ми можемо про це на переговорах, в тому числі наголошувати і згадувати, ну, це, безумовно, цей аргумент треба буде використовувати.
Так, я з вами погоджуюся, але ви знаєте, тут зараз я бачу, шириться в Україні така теза доволі суперечлива. Припинили постачати російський газ до Європи, зате підняли тарифи на транзит газу в Україні в 4 рази. Поки що, як пояснює нам Нафтогаз, то це стосується лише промислових виробників, промислового сектору, побутові споживачі, мовляв, не будуть платити, але ж до цього недалеко, бо справді навантаження на трубу, на нашу збільшується, хоча вона, як кажуть, нам і не потрібна така, якщо ми газ не транспортуємо, то тут ще й політичний момент, як на мене, він такий доволі-доволі суперечливий.
Ну, дивіться, в принципі, чи можна було очікувати подібні якісь реакції, в тому числі і в інформаційному полі, і чи росіяни будуть грати в тому числі своїми ботами на цьому полі? Да, безумовно, будуть. Але, очевидно, все ж таки <clears throat> політичне рішення про припинку газу, воно є правильним. Воно з будь-якої точки зору є правильним. І, чесно кажучи, я з перших днів війни говорив, що нам потрібно було в той момент зупиняти транзит газу і викручувати, насправді, це в свою сторону і вимагати від європейців, які розкачувались, давайте згадаємо, доволі довго в 22-му році, на те, щоб, в принципі, нам виділялося більше і озброєння, і грошей, там, і так далі, і так далі. Да, в результаті, слава Богу, що все вийшло так, як воно вийшло. Але ця історія, це був наш величезний козир, який ми могли б козиряти достатньо сильно. А те, що всередині країни будуть з'являтися подібні речі, ну це навіть нічого обговорювати. Це безумовно росіяни, особливо росіяни і російські боти, безумовно будуть брати цю історію. Ну і інші різні проросійські сили, які будуть розказувати про те, що якби вони були при владі, то взагалі нічого подібного не було б. Але це точно так само, як зараз там розгортається антисемітська історія в Україні, там із цими пошкодженнями синагоги Ханук по всій країні. Це так само, як розвивається ряд інших речей. Ну, на жаль, в принципі, ми маємо, крім бойових дій на сході України, ми маємо і на півдні України, ми маємо ще величезну внутрішню гібридну війну, з якою ми повинні боротися фактично в щоденному режимі.
Так. Це справді дуже серйозний виклик, на який, на жаль, мало звертають увагу, як на мене, не дуже достатньо проводиться робота. Ну, загалом спочатку не те, що широкомасштабного вторгнення, спочатку незалежності 91-го року. Пане Вадиме, я вам дякую. Я сподіваюся, що і слухачі, які нас дивилися, слухали, також знайдуть про що подякувати вам, тому що інформація, направду, дуже важлива, цікава була. Сподіваюсь, ми ще обов'язково побачимося з вами на цій платформі. Вам бажаю і всім нам справді, щоб 25-й рік став роком завершення війни на справедливих для України умовах. З нами був Вадим Денисенко, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і ставте вподобайки. Дякую вам.